Привіт, мої любі друзі! Нарешті я в повному об'ємі дійшла, дошпацірувала до мого улюбленого місця у Львові. Це Вернісаж. Ви дуже добре знаєте, як я обожнюю Андріївський узвіз, як я обожнюю у Чернівцях Дні міста або Петрівський ярмарок. Так само я обожнюю у Львові Вернісаж. Вернісаж створений в самому центрі міста для творчих людей, яких у Львові дуже-дуже багато. Це ж такі славетні історії. Люди е, мають різні таланти до вишивання, до валяння. Тут багато збирається антикварщиків, е, багато людей, які е, торгують ось таким от неймовірним е, храмом е, з Карпат, все ручної роботи. Це місце збору творчих людей. Вернісаж був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. В цьому році ми святкуємо ювілей тридцять років. А до цього в самому центрі міста тут просто була така трошки занедбаний такий пляц ніби. І ну, тут е, нічого такого видатного не було. Потім мерія міста вирішила, що творчим людям треба десь збиратися. І ось тут, покажи, будь ласка, оце у нас та, е, будинок Скарбика, театр Марії Заньковецької. Туди трошки далі, там видно чи ні, там у нас оперний. Так, ось туди у нас проспект Свободи. А, а тепер на мене. Так, ти туди? Угу. А ось там за мною, краще туди тобі. Угу. А за мною там же починається середньовічний Львів. В такій неймовірній локації, в центрі Львова ви завжди можете купити собі щось приємне. Я же особисто для себе щось придбала. Сьогодні я хочу вам розповісти про майстриню, е- повз якої я ніколи не можу пройти. Мене вона зачаровує, її вироби. Пані Надія робить дуже гарні вироби з бісеру. На мені неймовірної краси гердан від моїх подружок, неймовірних герданісток Оленочка Кандиба і е, чудова Ірина Дацишин, галичанка. А пані Надія зі Львову, вона працює в своїй техніці, адже кожен майстер має свій якийсь стиль. По-перше, я хочу показати, оце утилітарні речі. Пані Надійка отак гарно вишиває, а це спіднички, не плахти, а саме спіднички, вишиті бісером. Тобто ти можеш вдягнути зверху якусь блузочку, і ти вже дуже гарна будеш. Отакі різні красоти. А зараз давай прийдемо сюди. До речі, цей віночок пані Надія мені подарувала. <laughs> Я не думала, що я буду робити зйомку. Я хочу показати, ви проходьте. Я хочу показати ось такі неймовірні, саме наші українські, бачите, як називається, пані Надія? Пані Надія десь пішла. Ось такі от дуже, ну, гердани вони більш довгі, а це таке на шию, типа гривні, щось такого плану. Мені дуже подобається це авторське, бачите, в єдиному екземплярі, отаке художнє, така ніби мавка, яйце. Здається, тисяча гривень, дуже цікаве.
Ось тут неймовірні ляльки-мотанки. Мені оця барвиста дуже сподобалась. Тут міксована буковинська, моя рідна душа. І, бачите, отакі чічки, чільце, це у нас Прикарпаття, Франківщина. І хочу показати, подивіться на цю неймовірну красу. Отакі просто намиста-намиста неймовірні. Калина наша, братчики. Усе, що забажаєте. Ну що, я усіх запрошую на вернісаж. Ми не, ми не показували ще про картини, ми не показували різні антикварні речі. Тут усього купа купезна. Е, Сьогодні неймовірно теплий день. І я впевнена, що якщо ви хочете якусь родзинку, не таку, як у всіх, приходьте сюди, отримайте задоволення. З любов'ю до вас, з центру Львова, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!